Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут ви знайдете найактуальніші пророцтва, духовні одкровення та слова, які зміцнюють віру в найважчі часи. У цьому відео ми розповімо про людину, яку по праву можна назвати світилом духовної сили для нашого народу. Це отець Василь, священник, що десятиліттями жив у молитві, пості та тиші, служачи не світові, а Господу. Саме в мовчазній молитві він почав отримувати видіння про майбутнє України, світу та людства. Це сталося не вперше, але цього разу було інакше. Отець Василь стояв на колінах перед лампадою. Тьмяне світло гойдалось від легкого вітру, що просочувався крізь щілини у дерев'яній капличці. Була ніч, тиша, ні голосів, ні думок, тільки дихання й ім'я Боже, що тихо повторювалося в серці. Раптом все змінилось, як він сам описує. У душі стало світло, не очима, духом, і я почув голос, спокійний, але владний. Він сказав: «Не бійтесь, але не спіть, бо прийде година, і сплячі не почують труби». Отець не став відразу тлумачити ці слова, він просто плакав. І ще довго стояв у тій тиші, що вже не була просто тишею, вона дихала Божою присутністю. Згодом він зрозумів, це було перше попередження, не для страху, а щоб приготуватись, бо прийдуть події, які змусять навіть сильних захитатися. Але тим, хто пильнує, буде дано силу вистояти. Господь не покине, але хто зможе встояти, коли загуде земля, сказав отець Василь наступного ранку. Ці слова стали початком цілого ланцюга одкровень, і ми поділимось ними з вами, крок за кроком. Бо, як сказано у Писанні, хто має вуха, нехай чує, хто має серце, нехай пробудеться. Україна горить, але не згорає, так сказав отець Василь, коли його запитали про суть того, що він бачить у молитві. І ця фраза стала для багатьох символом надії. У своїх нічних чуваннях він не раз бачив Україну як дівчину у вишитій сорочці, що йде через вогонь. Навколо попіл, дим, страх, але її крок не сповільнюється, обличчя чисте, очі не озлоблені, а ясні. Вона несе у руках хрест, зроблений з живого дерева, і цей хрест не горить. Це шлях очищення, казав отець Василь, не кара, а допущення, бо кожен народ, що має бути світлом, мусить пройти крізь ніч. Він вірить, все, що зараз переживає український народ, це не кінець, це початок нового періоду. Як перед світанком найбільша темрява, так і перед Воскресінням найбільше страждання. Господь тримає Україну на руках, навіть коли здається, що мовчить, повторює отець, і додає, народ, який молиться, ніколи не буде покинутий, навіть якщо проти нього виступить весь світ.
Його пророцтво говорить, ще буде тяжко, ще буде біль, зрада, спокуса зневіри. Але в цих муках визріває щось більше, ніж просто перемога у війні. Визріває народ, що пам'ятає, хто його веде. Не сила зброї, а сила духу, не кількість армій, а чистота серця. От що вирішить фінал, каже отець Василь. Бо як у Старому Завіті Бог виводив народ з неволі не мечем, а вірністю, так і нині він готує визволення, що змінить не лише кордони, а серця. У нічному баченні отця Василя з'явився туман. Не сірий і не білий, а чорний, мов попіл. Він повз вулицями великих міст, заходив у під'їзди, піднімався сходами й ховався у кабінетах влади. Люди не бачили його, але ставали роздратовані, агресивні, озлоблені навіть до своїх. Я побачив країну, що колись кидала виклики Богові, її хоругви були високі, але коріння гниле, і тепер ця гординя обернулась проти неї самої, сказав отець Василь. Він говорив не про народ, а про імперський дух, про тінь, що роками поширювалася кров'ю і брехнею. І тепер ця тінь повернулась, щоб з'їсти власний корінь. Пророцтво чітке. Прийде час, коли страх з'явиться не ззовні, а зсередини. У самій серцевині тієї країни почнеться розкол, неофіційний, не гучний спочатку, але невідворотний. Люди почнуть відчуження, регіони непослух. А ближче до літа вперше прозвучать слова, які колись були табу. Ми більше не хочемо підкорятись. Отець Василь бачив у молитві, як група людей, наближених до силової влади, раптово відвертається від своїх. Вони не мають правди, але мають зброю, і ця зброя обертається всередину. Коли зло перестає мати ворога ззовні, воно починає їсти саме себе, промовив він. Вулиці російських міст покриваються тріщинами, не фізичними, духовними. Люди більше не вірять, не довіряють, не слухають. Страх, що довго був інструментом влади, стає її суддею. І отець Василь каже, це не випадковість, це відповідь за кожну сльозу української дитини, за кожну розбиту домівку, за кожне «Господи, чому?» Господь відповідає справедливо. Бо, як написано, чаша гніву наповнюється, і коли вона повна, Господь не мовчить. Я бачив, як тріщить земля не під ногами, а в серцях людей, сказав отець Василь після однієї з тривалих нічних молитов. Він говорив не лише про Україну і не тільки про агресора. Він бачив глобальний розлом – духовний, моральний, цивілізаційний. Те, що десятиліттями вважалось стабільним, почне хитатись. Те, на чому будувались великі держави, раптом виявиться піском.
Світові структури, що були без Бога, не витримають, бо не на правді стояли, сказав він і додав: те, що прикрашалось гаслами свободи, але було засноване на гордині, буде скинуте. Отець Василь бачив видіння: Європа як велика вежа з тріщинами, що починає хитатись зсередини. Америка як міст, який розсувають руки з обох боків. Азія, мов гігант, що пробудився, але не знає, куди йти. Це не фізична війна, це боротьба за сенси, за правду, за саму здатність людини розрізняти світло і темряву. Світопорядок, побудований на вигоді, не витримає ваги часу. Бо час Божий не терпить фальші, говорить отець Василь. Він бачив, як народи, що жили у надлишку, втрачають спокій, як держави, що навчали інших моралі, самі заплутуються у власних компромісах, і як ті, хто був упокорений, піднімаються не з месіанською пихою, а з простотою серця. Пророцтво каже, у найближчі роки відбудеться не просто перерозподіл сили, а очищення простору, не політичного, духовного. Світ буде змушений шукати нову вісь, і цією віссю стане не капітал, не технології і навіть не демократія в її сучасному вигляді. Цією віссю стане серце, чисте, нескорене, випробуване правдою. І отець вірить, саме Україна може стати джерелом цього відліку, бо пройшла крізь горнило і не втратила образу Божого, бо не зрадила собі. Бо стоїть. Одного разу, ще до світанку, отець Василь почув у молитві слова, які, за його зізнанням, не зможе забути до смерті. Вони звучали просто, але від них стискалось серце. «Я підніму того, кого світ не помічав. Він нестиме не меч людський, а меч правди. Не для того, щоб нищити, а щоб завершити». Отець Василь не шукав значень, але в наступні тижні він почав отримувати чіткі образи, незвичні, проте ясні. Це був чоловік середнього віку, без корони, без зірок на погонах, але з внутрішньою силою, яку не можна купити і не можна підробити. Він не мав амбіцій, але мав покликання. Він не прагнув влади, але ніс відповідальність, якої не шукають, а приймають. Його не назвуть месією, його навіть не впізнають одразу, але він буде ключем, промовив отець Василь. Зі сказаного зрозуміло, ця людина не нинішній лідер, не той, хто вже в центрі уваги, це той, хто проходить випробування в тіні. Його тренує не армія, а сам Господь.
Його формує не амбіція, а тиша. Він знає війну, але ще глибше знає слово. І саме словом він відкриє двері, які здавались замкненими навіки. Цей чоловік вже серед нас, але ще не усвідомив, що стане завершенням книги страждань, сказав отець Василь. І додав, коли він скаже перше слово, не всі зрозуміють, але ті, хто молиться, відчують – це воно. Пророцтво попереджає не шукати героя серед гучних, бо гучне не завжди справжнє, шукати серцем і молитись, щоб той, кому призначено, не схибив. Бо, як говорить Писання, Господь не дивиться, як дивиться людина. Людина дивиться на лице, а Господь на серце. Перед тим, як гримне грім, повітря завмирає, і багато хто думає, що це спокій. Але насправді це знак, сказав отець Василь. У середині дві тисячі двадцять п'ятого він почав відчувати особливу напругу в духовному просторі. Щось було надто тихим, надто стриманим, мов сама історія затамувала подих. У нічному баченні отець побачив поле, широке, пусте. Люди на ньому стояли у мовчанні, не від миру, від розгубленості. Вони чекали, але не знали, чого саме. І серед них ходив вітер, що нікого не торкався, але всім стискав груди. Це не страх перед ворогом, пояснив отець, це сум'яття перед вибором. Коли стара сила ще не впала, а нова ще не піднялась. Він попереджав, у такі моменти особливо легко посіяти зневіру, особливо легко здатись, бо немає відповіді, бо немає новин, бо навіть молитва здається мовчазною, але саме тоді, каже він, і народжується рішучість, не зовнішня, а внутрішня, не через наказ, а через пробудження. Господь готує серця, перш ніж готує події, повторював отець Василь. Його слова були звернені до тих, хто втомився, хто вже не вірить в обіцянки людей, але ще чує голос Божий у глибині душі. Бо буря настає не лише у світі, вона починається в кожному серці. І перед цією бурею буде мовчання, але ті, хто витримає його, стануть свідками дива. Бо, як написано, хто витерпить до кінця, той спасеться. Я бачив, небо ще темне, але з Карпат піднімається світло. Воно не осліплює, не палить, воно як подих, теплий, живий, пробуджуючий. Такими словами отець Василь почав своє свідчення про прийдешній день. У нічній молитві йому було показано не подію, а мить, як серце, що б'ється вперше після довгого сну.
Це не буде гучний тріумф, це буде тиха ясність, яка ввійде в душу. Видіння було просте, ранній ранок, над горами прозоре світло, на полі жінка в хустці, яка молиться навколішки, а в повітрі слова, що не звучать вухами, але чуються серцем. Досить, прийшов час встати. Отець Василь вірить, момент перемоги буде не лише військовим, він буде духовним пробудженням. Затамоване людське «чому» перетвориться на «дякую». І ця подяка змінить саму атмосферу країни. Світло, яке зійде на землю, не буде новим, воно завжди було тут. Просто очі були закриті, і тепер, коли темрява виснажилася, це світло знову стане видимим. Україна не стане зверху, вона стане світлом, говорить отець, і тому її помітять. Народ, який пройшов крізь страх, не буде вже таким, як був. Його не зламати криками, його не вразити погрозами, бо той, хто побачив світло після ночі, вже не боїться темряви. І саме в цей момент народяться нові пісні, нові молитви, нові дороги. Бо, як сказано, світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Бог відкриває майбутнє не для цікавості, а для приготування, нагадує отець Василь. У своїх останніх роздумах він не описував події точно по днях чи місяцях. Бо головне, каже він, не час, а стан серця, не дата, а готовність. За його словами, перемога України – це не кінець, це початок. І саме тут найбільше випробування. Бо що робити, коли ворог відступає, а в душі ще війна? Як жити, коли тіло вільне, а розум все ще зв'язаний страхом, образою, болем? Отець Василь вірить, наша місія – не тільки вистояти, а оновити землю, не тільки вибороти свободу, а наповнити її змістом. Він говорить, якщо після перемоги ми забудемо, хто дав нам її, ми втратимо більше, ніж виграли. Його слова звучать не як застереження, а як запрошення будувати молитвою, чесністю, справами, які несуть світло. Він наголошує, час слави не для гордості, а для служіння. Народ, що пройшов крізь темряву, має бути світанком для інших, говорить він. І справді, багато хто в світі дивиться на Україну, хтось з подивом, хтось із недовірою, але Господь дивиться з надією, бо серед попелу загорілось полум'я, яке несе не руйнацію, а приклад. Від нас залежить, чи втримаємо ми це полум'я, чи пронесемо крізь покоління, чи навчимо дітей не лише співати гімн, а й жити з Богом. Отець Василь закликає не чекати після війни, бо саме зараз народжується те, що буде завтра. І кожна молитва, кожна добра справа, кожен вибір серця вже формує нову реальність.
Бо, як написано, ті, хто сіє зі сльозами, пожнуть з радістю. І ця радість вже наближається. Це була звичайна неділя, маленький храм у передгір'ї, ледь теплий після ранкової літургії. Люди вже розходились, але отець Василь залишився, став перед іконою розп'ятого, зробив знак хреста і тихо, майже пошепки, промовив молитву. Молитву, яку почув лише той, хто стояв у притворі. Господи, не дай нам загордитись, навіть тоді, коли станемо на висоті. Не дай нам озлобитись, навіть тоді, коли пам'ятаємо біль. Не дай нам зневіритись, навіть коли ще довго не бачимо плоду. Дай нам бути Твоїм світлом, малим, але чистим, не сильним, але вірним, не славним, але істинним. Він не просив перемоги, не просив миру, просив тільки, щоб ми не зійшли з дороги. І тоді, повернувшись до храму, додав: «Благослови, Господи, Україну, не за наші заслуги, а за Твою милість, бо ми Твої, бо Ти наш. Амінь».